Видавництво «Літера ЛТД» пропонує конкурсні підручники з історії України для 11 класу. Авторський колектив: Віталій Власов, Станіслав Кульчицький, Олександр Панарін. Підручники видавництва «Літера ЛТД» добре знані вчителям та учням. Ми вдячні вчителям за високу оцінку нашої роботи. Цьогоріч ми пропонуємо до вашої уваги підручники для 11 класу рівень стандарту та профільний рівень. Нові підручники для 11 класу відповідають навчальній програмі та враховують особливості розподілу навчального часу. Матеріал у параграфах збалансовано з урахуванням вікових особливостей учнів та особливостей історичного періоду, що вивчається. Ми намагалися продемонструвати, що впродовж другої половини ХХ та початку ХХІ століття українці зрештою відбулися як політична нація. Підручники для 11 класу висвітлюють 6 хронологічних періодів історії України тривалістю від 1945 року до сьогодення. Кожен із них по-своєму унікальний. У кожному відбулися доленосні події, які й досі впливають на характер і особливості суспільно-політичного процесу, соціально-економічного розвитку, становища України у світі. Курс історії України, який школярі та школярки вивчатимуть у цих хронологічних межах, сприятиме їхньому становленню як громадян і громадянок України, що стоятимуть на її захисті від зовнішньої небезпеки, будуватимуть її майбутнє та розвиватимуть громадянське суспільство. Автори підручника приділили особливу увагу подіям новітньої історії, питанню європейського вибору України та війни Росії проти України. Ми намагалися продемонструвати природність та очевидність європейського вибору для українського суспільства та пояснити, чому такий вибір є лише однією з причин війни, яку Росія розв'язала проти України. Зміст та завдання параграфів, присвячених війні Росії проти України, розраховані на особистий досвід учнів та учениць, які вже є безпосередніми учасниками цих подій. Ми прагнули показати формування сучасної єдиної української політичної нації та готовність українців та українок до боротьби за свою державу. При цьому сам розділ написаний не просто істориком та педагогом, а офіцером Збройних сил України.
Ми живемо в демократичному суспільстві. Цензури не існує. Тож у засобах масової інформації представлено найрізноманітніші погляди на події та процеси сьогодення. Трапляються й фейкові новини, що з'являються під впливом ворожої пропаганди, адже в нас триває війна. Повсякчас виникатиме проблема просіювання колосального і не завжди якісного масиву інформації з інтернету. Підручник навчатиме вас критично ставитися до різних оцінок одного явища, однієї події, однієї особи. Важливо, щоб учні й учениці сприймали інформацію, яка стосується минулого і нерозривно пов'язана із сьогоденням, вдумливо, спираючись на цивілізаційні цінності, історичний досвід як регіону, у якому живуть, так і всієї України, сімейні традиції, особистий досвід. Вітчизняна історія новітньої доби є одним із фронтів російсько-українського протистояння. Спочатку воно існувало під прикриттям братніх обіймів, але останніми роками трансформувалося у відкриту війну, метою якої є винищення українського народу. Матеріали підручника та система запитань дають змогу повністю реалізувати компетентнісний потенціал предмета. Особливість наших підручників – це технологічність і зручний апарат орієнтування. Стрічка часу, якою розпочинаємо кожний розділ, є прологом до вивчення нового матеріалу. Кожен параграф підручника завершує рубрика «Перевірте, чого навчилися». Усі змістові компоненти параграфа супроводжують запитання та завдання, позначені піктограмами. Наочний матеріал також є важливим візуальним історичним джерелом. У підручниках вміщено докладні історичні довідки про українських історичних діячів, чиї біографічні портрети повинні вміти складати учні та учениці згідно з вимогами навчальної програми. Зображення всіх пам'яток архітектури та образотворчого мистецтва, які обов'язкові для розпізнавання старшокласниками, подано у високій поліграфічній якості. Формуванню просторових уявлень і картографічних умінь сприятимуть історичні карти. Як додаткові джерела інформації слугують таблиці, схеми, графіки та діаграми. Завдання сформульовано з урахуванням новітніх технологічних засобів, зокрема можливостей штучного інтелекту.
Традиційно ми приділили значну увагу практичним заняттям та завданням, аби учні напрацювали навички роботи з різними типами та видами джерел та надважливі сьогодні навички роботи з інформацією. Особливу увагу приділено розвитку навички самоаналізу, самооцінювання. Зокрема, наприкінці кожного практичного заняття пропонуємо учням і ученицям виконати самооцінювання. Це допоможе виявити та усвідомити, що краще засвоїли під час заняття, а над чим іще варто попрацювати. Підручник профільного рівня створено з метою розвивати в учнів та учениць творчу самосвідомість, формувати дослідницькі вміння та навички задля подальшої успішної самореалізації. Передбачено детальніше опанування понять, законів, теорій, організацію дослідницької та проєктної діяльності. Матеріали параграфів та завдання практичних занять допоможуть опанувати навички боротьби з історичними фейками та пропагандою ворога, який намагається привласнити наше минуле і знищити наше майбутнє. Ми пропонуємо підручники, які стануть основою вашої роботи з учнями. У них поєднано традиції, досвід, якість та інновації. За допомогою наших підручників ви зможете самостійно конструювати власний урок, вдало компонуючи запропонований навчальний матеріал. Сподіваємося на вашу підтримку. Обирайте підручники з історії України для 11 класу авторського колективу в складі Віталія Власова, Станіслава Кульчицького та Олександра Панаріна, видавництва «Літера ЛТД».